Про головне п'ятого жовтня. Понад двадцять шість тисяч людей числяться зниклими безвісти за особливих обставин з початку повномасштабної війни в Україні. З них близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовці. А уряд Канади таємно видав десяткам компаній спеціальні дозволи на обхід санкцій проти Росії. Докладніше далі. Черговий військовий злочин окупантів на Харківщині. Росіяни обстріляли ракетами кафе у селі Гроза Куп'янського району. Попередньо відомо про сорок дев'ять загиблих, серед них хлопчик шести років. Росія планує замінувати зерновий коридор, повідомляє британська розвідка. Так, у Кремлі мають намір встановити морські міни на підходах до портів України, щоб стримати експорт українського зерна. Понад двадцять шість тисяч людей числяться зниклими безвісти за особливих обставин з початку повномасштабної війни в Україні. За словами заступника міністра внутрішніх справ України Леоніда Тимченка, одинадцять тисяч із них цивільні і близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовці. Відомості про кожного ставляться на облік. Уряд Канади таємно видав десяткам компаній спеціальні дозволи на обхід санкцій проти Росії. Йдеться про обладнання для видобутку корисних копалин, яке заборонено постачати в країну агресора. Канада, у свою чергу, закупила в Росії предметів розкоші і природних ресурсів на сорок сім мільйонів. Лауреатом Нобелівської премії з літератури двадцять третього року став норвезький письменник та драматург Йон Фоссе. Стиль романів цьогорічного лауреату відомий як мінімалізм Фоссе.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.